Вітаю на моєму каналі. Сьогодні коротке відео, відгук до лампи Feron. Взяв на пробу ось таку лампу на 20 Вт і протестував один цикл на салаті. Ось так виглядають салати. Це вони повністю під цією лампою ростуть, окрім стадії розсади. Вона на окремому стелажі в мене. І, в принципі, світла 20 Вт. Тут в мене 6 посадочних місць. Світла вистачає. Салати на гідропоніці, ДВЦшка. Добрива Medgrow. Лампа світить 18 годин, але зараз вимикання світла, тому таймінг неточний. Ось так. Лампу я прикріпив через такі невеличкі проставочки, щоб запобігти перегріву. Але в цілому вона і так майже не гріється. Ну, тут градусів, може, 40 максимум. Тому, як варіант для салату, можу рекомендувати. Посилання, де придбати, залишу. Лампа зібрана на досить непоганому алюмінієвому радіаторі. Зазвичай такі штуки роблять на більш тонкому. Має захист від вологи. Кріплення ось такі йшли в комплекті. Проставочки я вже сам зробив. В комплекті кабель, до речі, не йде в комплекті, я вже свій прикрутив. Ну так, не можна прикручувати, бо бажано, щоб вологозахист був. Але я прикрутив. Якось так. Ой, по салату одразу скажу. Розчин я тримаю 600-700 ppm. Добрива я вже сказав, які. Компресор підключен до таймера, тобто він відключається разом зі світлом. Ну, в принципі, росте нормально. Сорт дубовий бордовий. До речі, от по спектру. Щоб він був червоний, треба трошки інші лампи або вирощувати на вулиці. Тут він, бачите, майже не набирає червоний колір. Але росте непогано.
На жаль, виробник не вказав, на яких світодіодах вона зроблена. Ну, якийсь спектр і характеристики вони не надрукували, але я то думаю, то так. Ну, тільки на практиці перевіряти це все. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, питайте, чи вона досі працює. Я буду відповідати. Побачимо, скільки вона ще часу пропрацює.